Ох, друзі, ну давай, ти починала, анонсувала, я вже трошки більше теж скажу.
Друзі, <laughs> як разом сказали.
Шляхетну справу робить сніданок з 1+1, але не тільки нашими руками наших журналістів, наших ведучих, але і вашими, безумовно, без вашої участі не було б того продовження щасливого для тварин, які потрапили в певну халепу таку життєву, але їхнє продовження має, безумовно, щасливе продовження. Так, і от війна змушує нас перевантажувати дійсно багато речей, ставлення до людей і до тварин.
Так, і йде таке тотальне переосмислення, і нарешті зараз довгоочікувана прем'єра у сніданку. Якщо пам'ятаєте, Єгор вже з нами на прямому зв'язку, презентував, раніше розповідав про бізнес-центр, який планував зробити там класний такий робочий простір, але після вибуху на Каховській ГЕС цей простір перетворився такий на хаб, притулок для тварин.
Там унікальна екосистема, унікальні умови для тварин, де вони максимально себе комфортно можуть почувати, але найголовніше і ви, і майбутній контакт з ними буде проходити в унікальних дійсно умовах.
І от, коли сніданок, велика команда, також ви, дорогі глядачі, всі ми збирали на будиночок. І сьогодні Єгор Гордєєв готовий презентувати цей перший будинок. І ми дякуємо за вашу залученість.
Єгоре!
Коко, колеги, терпіння, будь ласка, трошки. Я думаю, що цей будиночок реально стане нашою другою студією, фактично. Я вже його бачив, там же чекають наші глядачі, там же чекають люди, які все це організували. От, а я зараз вас хочу просто познайомити, де цей будиночок стоятиме. Ви бачили вже цей центр, але тут все на очах фактично вибудовується. Я зараз стою у кімнаті, яка, напевно, колись мала бути, ну, не знаю, кабінетом директора якогось, або ще щось, та? Або фінансовий директор сидіти, тут має бути з сейфом. А зараз тут маленька ігрова кімната для маленьких тваринок. Це тут і коти, і собаки. От ви бачите, навіть як для дітей все створено, фактично, щоб вони прилаштувалися до великих вольєрів і далі йшли далі. Трошки пізніше тут буде влаштовано спеціальний ветеринарний цех і так далі. Тут закрита історія. Антон, обережно, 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 обережно виходь. Лівий. Та, ми зараз з оператором виходимо. І я просто хочу маленьку таку імпровізовану екскурсію провести. Отут хол. Тут щовихідних приходять десятки людей просто вигулювати тваринок. Вигулювати все. Там поприбирати, ще щось там, щось залишити, якийсь корм. І знаєте, ці цифри вражають абсолютно геть, тому що тут ВДНГ – це великий центр для відпочинку, для дозвілля, а можна паралельно прийти і щось зробити корисне. Вау, і це є нова екосистема. Але про нову екосистему, де ви можете стати повноцінним членом, і ми сніданком стали, і ви, колеги, стали безпосередньо, і ви, які нас дивляться, зараз я вам розкажу.
У нас тут Іра, фактично головна чародійка цього всього. Іра, рада тебе бачити дуже. Привіт. Привіт. Без Іри тут нічого не закрутилося. Ір, от давай присядемо красиво, як ти мені і казала. Ми зараз підпишемо документ. Підпишемо документ на будиночок, який організували ми, сніданок з 1+1, і ви, глядачі, разом. От, я читаю завжди, що, звичайно, підписую, але тут дуже багато букв.
Єгор, просто довіряй.
Просто довіряй.
Все норм.
Я знаю, Ір, насправді, що тут, що б ви не робили, ви все підписуєте, всі документи, да? От на все.
Так, у нас є юридичний супровід і повністю, що б не відбувалось, все підписується документально. Це ось два договіра, це один, це другий.
От навіть на прогулку підписуєте, да?
Так, до нас приходять люди, і якщо вони хочуть вигуляти тваринку, обов'язково підписують договір про відповідальне ставлення на вулиці і за себе, і за тварину.
Договір про відповідальне ставлення на вулиці і за себе, і за тварину. Також.
Також, якщо до нас привозять волонтери тварину, обов'язково підписуємо акт передачі тварини до нашого патрон-центру.
Сніданок.
Також, якщо власник бере собі тваринку додому, обов'язково підписується двосторонній договір про передачу тварини в нову родину. І є обов'язкове таке зазначення: якщо тваринка не пройшов термін 2 місяці після того, як її знайшли, і знайшовся власник, то її потрібно повернути старому власнику.
Ага. Це от з Херсонського напрямку, які приходять, та?
Так.
І це прописано в документі все, да?
Обов'язково прописано в документі, тому що ми захищаємо обидві сторони, і нового, і старого.
Скільки тваринок приблизно надходить там щотижня, умовно кажучи, звідти? Це військові привозять фактично, да, я так розумію?
Так, зараз ми працюємо саме з військовими, тому що там немає ніякої інфраструктури, там немає ветеринарних лікарень, волонтерів, є тільки ворог і є тільки військові, і тварини, які залишились там самі по собі.
Ага. Ага.
Тому ми з ними співпрацюємо дуже тісно, і якщо до нас звертаються, ми приймаємо цих тваринок в патрон-центр. Навіть якщо немає місця, ми якось там.
Але місця все більше і більше, дивлюсь, завдяки, в принципі, і вам, і, можливо, тим, хто зараз буде придбатиме будиночки і так далі. А, Ір, скажи мені, будь ласка, таку штуку. Зараз така трагедія є на Херсонському напрямку.
Так.
Далі перемога, світле майбутнє. Це все буде побудовано як?
Дивіться, ну ми плануємо до кінця цього року вже завершити будівництво, і центр буде вміщувати десь 500 тварин одночасно.
Угу.
Тому ми сподіваємося, що в цьому році вже і кияни зможуть до нас звертатися за допомогою, тому що ми саме для цього і будувалися, щоб допомагати усім, не тільки тваринкам, які знаходяться на військовому напрямку, а саме для всіх людей, які потребують допомоги.
Ір, давай нарешті на відкриття будиночку, тому що я просто всім хочу сказати, як ми на це все пристали сніданком. Тому що, по-перше, ми ледь не перша програма на українському телебаченні, Русь, як ти кажеш, телевізії, та яка, в принципі, почала прищеплювати собі і всім нам, і всім вам культуру взагалі от такого ставлення до тварин. І цей будиночок, який ми зараз побачимо, їх там вже багато. Ір, давай пройдемо, покажемо.
Так, давайте.
Та, проходьте, хто пройде, хлопці?
Так, показуйте, показуйте, показуйте. Давай я пройду. Дивіться, отакі будиночки фактично ми стали інвесторами. Ми команда сніданку і ви глядачі. Та дехто з глядачів зараз вже буде тут. І що в цей будинок входить і що це взагалі таке є?
Дивіться, це такий надсучасний будинок.
Давай покажемо, що це.
Я нещодавно розповідала, коли ми зустрічалися місяць тому, про те, що ці будинки, вони дійсно дуже сучасні. В ньому тепла підлога, можна подивитися, в ньому підведена вентиляція, він повністю із кафеля для того, щоб було дуже комфортне і безпечне прибирання.
Угу. Угу.
Також шумоізоляція для того, щоб тваринки не стресували, не чувши один одного, коли вони занепокоєні. Також такі прикольні двері, через які можна бачити, що відбувається зовні. І загалом є веб-камера для того, щоб ви спостерігали.
Тобто ми зараз покажемо на своєму будиночку, тобто уявіть собі, фактично ви, наприклад, ви шкільний клас, або ви ОСББ, або ви якась фірма, або ще щось. Ви разом інвестуєте у цей будиночок, ви не маєте змогу, наприклад, брати тварин, а так ви можете їм допомогти отаким чином. Це абсолютно нова філософія взагалі співвідношення з тваринами. Отут буде кав'ярня, тут буде все на світі, ви можете приходити у цивільному одязі далі спокійно. Тобто це абсолютно така нова форма спілкування.
Єгор, ми беремо ваш встат. Ви просто аж збуджуєте, коли розповідаєте про це.
Є трохи, є трохи.
Вау!
Тому що інакше б ми не стали інвесторами, і глядачі теж. Ір, покажи нам, будь ласка, наш будиночок.
Так. Ми і самі в захваті від того, що в нас виходить.
Нарешті наш будиночок, дівчата, добрий раночок. Проходьте, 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 проходьте. Коти, подивіться, які коти. Подивіться, які коти, господи. От. Так, а наш будиночок де?
А ось і наш будиночок.
Ір, можна я мікрофон дам тобі?
Так, ой, клас.
Так, так.
Дивіться, це будиночок, який ще місяць тому був не будиночком. Я думаю, ви пам'ятаєте, що тут були просто дерев'яшки, а зараз це надсучасний будинок для собачок та котиків.
Я ще хочу запросити Лілію. Лілія, будь ласка, прийди до нас. Та. Шевченко-Криницька Лілія – це одна з глядачок, яка перемогла у нас. А ще у нас є Юлія Веремейчик, Сергій Тракслер. Дякую вам дуже. Спасибі. На жаль, не змогли приїхати. Але тут от ми зараз фактично з вами це відкриваємо. І я думаю, що будемо постійно тут сюди чи приходити, чи допомагати якось, так?
Так, звісно, да. Тут чудова є можливість, то що можна прийти будь-кому і познайомитися перед тим, як завести собі собачку, як це вийти погуляти з собакою. Ви даєте дуже чудову цю можливість.
Бачите, ми ще насправді тільки документ підписати треба спочатку.
Дуже вдячна.
Тобто, бачите, ми тепер можемо бачитися і офлайн, тому що ми теж зі сніданком тут будемо постійно. Оце наша буде друга студія, фактично. Так, ну що, час відкривати, да?
Єгор, як хочеш так, але потрібно перерізати цю красну стрічку, тому що Круз вже хоче заїхати до себе в будинок.
О, Господи. Вже є крос, який хоче заїхати. Нам президент каже, що не має бути портретів в кабінетах і червоні стрічки не треба перерізати. Але зараз виключення таке буде.
Вибачайте, нам потрібно.
Да. Так, треба це зробити. Пара-ба-ба-бам. Це наш спільний будиночок. Скільки тут буде тварин одночасно жити? Може.
Дивіться, якщо це родина, наприклад, як в сусідньому боксі, це мама з 6 кошенятами.
Ага, а якщо
Так, але сьогодні тут буде мешкати поки що один Круз, і я дуже сподіваюся, що завдяки вашій допомозі Круз дуже швидко знайде свою родину і заїде вже наступного тижня нова собачка.
один Круз. Круз. Хлопці, пустіть Круза. Пустіть Круза.
Круз, іди сюди, сонечко.
Пустіть Круза. Дивіться, тобто Круз – перший мешканець нашого будиночку. Ви можете Круза забрати додому. Ви можете дочекатись, поки до Круза підселяться інші тваринки. Насправді, отак це і буде. Це буде велика комунальна квартира, насправді.
До речі, я прийшла не з пустими руками.
Круз, тобі як? А ну, Круз.
Хто забере Круза або будь-яку собачку, отримає від мене місячний запас корму.
Круз.
Тримайте мікрофон, давайте мікрофон, я сама Круза помогу.
Давай з Крузом підемо. Давай, Крузик, давай, давай. Давай. Оп, Круз. Ну що? Ну що? Молодець, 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 молодець. Отак фактично тут все і виглядатиме. Отут буде веб-камера, фактично можемо все в прямому ефірі дивитись, виглядати. І тому у нас не тільки посередам буде рубрика «Гафмяу», а фактично у нас буде точка point зустрічі тут офлайн і онлайн тут. На два майданчики ми будемо працювати у сніданку. Спасибі всім величезне, хто допомагав, спасибі, хто буде допомагати. Це наша спільна справа. От така. Ми таке маленьке телевізійне ОСББ, яке будемо разом збирати, допомагати, стежити за долею. Приходьте з дітьми, грайтесь, гуляйте, допомагайте, годуйте, забирайте додому. От така класна штука у такий важкий час. Колеги.
Урочисто сьогодні відбулися входини. Радо запрошуємо всіх в будиночок тварин від сніданку з 1+1. Єгоре, ти наш амбасадоре.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.